У середині січня цього року було оголошено про те, що президент Миколаївської «Вікторії» Сергій Бондаренко став власником Липоводолинського альянсу. На цьому тижні головний тренер «Вікторії» Анатолій Безсмертний став наставником команди з Липової Долини. Сьогодні в цьому спортивному клубі відбувається ранкове відкрите тренування обох команд. Анатолій Безсмертний, який з вересня дві тисячі двадцять першого року тренував «Вікторію», має досвід роботи з клубами області. У дві тисячі сімнадцятому він тренував футбольний клуб «Суми». Нині з Юрієм Ярошенком, який з командою пройшов шлях від першої ліги чемпіонату області до першої ліги чемпіонату України, тренуватиме Липоводолинський «Альянс».
Главное сделать команду, которая будет достойно представлять Сумы и Сумщину на, по Украине, в украинском чемпионате. Вот. Очень приятно, что сошлись с Юрием Николаевичем, обговорили все моменты, так что все нормально.
Виконуючим обов'язки головного тренера Миколаївської «Вікторії» на цьому тижні призначений Володимир Романенко.
Рассчитываю сделать качественный продукт, в первую очередь для первой команды, воспитывать ребят, которые, надеюсь, менее безболезненно потом приступят э, к работе в первой команде.
Зараз на спільному зборі «Альянсу» та «Вікторії» тренуються футболісти обох команд та гравці, які можуть підсилити як одну, так і іншу команду. Про перший збір розповів капітан «Альянсу» Костянтин Пікуль.
Все відчувається так е, після е, відпуску чуть е, важкувато, як і для хлопців всіх, але привикаємо, з настроєм готуємося до чемпіонату. Ну, ще так би якби не оголошено ніяких задач, е, ще не було зустрічі з президентом клубу, а думаю, які задачі будуть поставлені в ближайших днях.
Перший збір обох команд триватиме до сімнадцятого лютого. вісімнадцятого лютого «Альянс» вирушає на тритижневий збір у Туреччину. «Вікторія» продовжить тренуватись у Сумах.